Музеї Надвірнянщини – минуле, сучасне та майбутнє. У Надвірні відбувся форум музейників, який об'єднав представників музейних інституцій Надвірнянської, Делятинської та Переріслянської громад.
Вирішили провести такий невеличкий міні-форум і познайомити мешканців нашої громади з музеями Надвірнянського району. Такий більший формат заходу ми якраз вирішили провести в зв'язку з тим, що цього року, третього грудня, наш музей відзначатиме своє тридцятиліття.
Під час форуму обговорили актуальні питання, пов'язані зі збереженням музейних фондів в умовах сьогодення. Кожен з представлених музеїв презентував свій досвід створення та функціонування, поділився напрацюваннями та викликами, з якими доводиться стикатися у щоденній роботі.
Коли ми повернемося в ракурс боротьби України за свою незалежність, ми згадуємо перші паростки відродження української незалежності, про вихід нашої церкви з підпілля. Але мені закарбувався такий момент, коли в дев'яностих роках, в, особливо в західному регіоні, на місці пам'ятних споруд, на місці тих місць, які були і символічними, йде розмова про символічні могили, споруджувалися е, могили в знак пошани, подяки людям, які боролися за те, щоб Україна вийшла з того ярма. Так само визначалися ті будівлі, які споконвіків були історично особливо важливими для тої чи іншої громади. Йде розмова за цю місцину, яка в історії боротьби України за свою незалежність завжди відігравала таку особливу роль, коли йшла розмова про те, що відбувалося вісімдесят, дев'яносто, менше років, в сорокових, п'ятдесятих роках минулого століття саме в цих мурах. І коли кожного спитати надвірнянця, чи ви знаєте про музей історії Надвірнянщини, ми маємо розуміти, що нинішній захід – це в першу чергу просвітницький, бо ми розуміли, що в цих стінах колись відбувалося.
На форумі прийняли спільну декларацію. У цьому документі музейники висловили свої наміри продовжувати активну збережену інформаційну та дослідницьку діяльність протягом року.
Наш музей лицарства, мабуть, самий молодий, йому всього-навсього два з половиною роки. Це наше хобі, це наша історія, це він присвячений лицарству і історії нашого міста. І наш музей – це не тільки про лицарство, про зброю, про обладунки, це перш за все про культуру, адже лицар в основному це є носій культури. Кожен лицар повинен був вміти не тільки читати, писати, а й співати, малювати, танцювати, говорити компліменти дамам. Все це відбувається і в нашому лицарі, в нашому музеї лицарства, тому музей Ми з гордістю називаємо інтерактивний, адже у нас нема таких е, тихенької ходи по залах, що нічого не можна доторкнутися, нічого не можна взяти. У нас все треба доторкнутися, до всього треба доторкнутися, все треба в руках, в руках потримати. У нас весело і в нас повністю інтерактив. Тому ми у своїх екскурсіях в музеї стараємося залучити театралізацію, залучити усіх відвідувачів стати акторами нашого музею, нашого театру, особливо дітей, але й дорослі також, це такі великі діти, тому вони також стають нашими акторами.
Результат цієї роботи – участь у масштабній конференції, яка запланована на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року і буде присвячена тридцятиріччю Музею історії Надвірнянщини.
Кожен музейний фонд, кожен експонат має свою захисну, охоронну процедуру, і ці люди роблять надзвичайно, може, тиху, але дуже-дуже важливу роботу. І повторю свою улюблену фразу, що, можливо, якби не було в цей в певний історично-політичний час великої суспільної уваги не на економіку спочатку, а на культуру, то, можливо, сьогодні війни би і не було. Тому що те, що робить, роблять музеї, як казав Зіновій Мирославович, це є база, основа того, над чим ми трималися, тримаємося і будемо триматися.
Форум музейників «НАШЕ» став важливим кроком у консолідації зусиль музейної спільноти Надвірнянщини, продемонструвавши їхню відданість справі збереження та популяризації багатої культурної спадщини.
Коли створювався, то був музей Марійки Підгірянки в Білих Ославах. Народження він має майже ровесник з Надвірнянським. Музей Марійки Підгірянки в Білих Ославах створений на зелені свята тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яке тоді пропадало на друге червня. Кажу, що причетні ми до Надвірнянщини, тому що Надвірнянська районна рада в дев'яносто шостому році теж прийняла рішення про створення музею у Білих Ославах. Я є засновником музею і дотепер вже тридцятий рік ним керую. Дуже наперед хочу подякувати Надвірнянській районній раді, Надвірнянській адміністрації, яка підтримувала музей у Білих Ославах, який десь тому п'ять років перейшли ми вже до Делятинської О Т Г.
Ідея заснування цих музеїв походить ще далеко до дві тисячі восьмого року, ще з самого дитинства завжди любив колекціонувати якісь марки, монети, все, що мало якусь історію, декілька років, що було старше. І тут маю таку маленьку колекцію, привіз представити перші експонати. В той час, коли вони мені потрапили до рук, я ще не розумів про музеї до кінця, не знав, що вони можуть бути експонатами, але ці речі дуже мені сподобалися, так мене захопили, що стали стимулом таким продовжувати збирати ці всі артефакти, які стали основою нашої колекції.
Допоміг мені і підтримав мене мій духовний вчитель, на жаль, сьогодні покійний отець Іван Качанюк. Він був дуже авторитетний священник на Надвірнянщині і не тільки. Люди довіряли йому, і так ми змогли зібрати цю велику колекцію. Гордість нашого музею етнографічного – це є вишиті сорочки, яких маємо в колекції понад двісті сімдесят. Всі вони є автентичні, походять з початку і першої половини двадцятого століття. Одна з них, саме перша, з якої прив'язалася така моя любов до цих сорочок. Мені дуже сподобалися оці манжети, які в нас по-місцевому називаються бінькети, а так то є вишивка по брижах. І від того часу я почав збирати ці речі.
Спільна робота та обмін досвідом, започатковані на форумі, безсумнівно сприятимуть подальшому розвитку музейної справи та підвищенню її ролі у культурному житті громад.